Главные политические темы недели обсудим с лидером радикальной партии Олегом Ляшко. Олег Валерьевич, здравствуйте.
Доброго вечора.
На форуме по безопасности в Киеве вы заявили, что отказ Украины от ядерного оружия в девяносто четвёртом году был ошибкой, потому что подписанты Будапештского меморандума не выполнили обязательства гарантировать территориальную целостность Украины. Так что вы предлагаете вернуться к ядерному статусу?
Форум по безпеці, який проводиться одинадцятий раз, це чудова площадка. І я, користуючись нагодою, дякую одному з організаторів форуму Арсенію Яценюку за можливість донести свою думку до е, великого міжнародного представництва. Е, Це була сьогодні з висоти сьогоднішнього дня. Очевидно, що відмова України від ядерної зброї – це була помилка. Хто б що не розказував, це стратегічна помилка. І сьогодні ми платимо за цю помилку територіями, кров'ю і е, втратою суверенітету над частиною території.
Ну, смотрите, Леонид Кравчук говорил, говорит, что невозможно было не отказаться, потому что, во-первых, давил Запад, во-вторых, заключался, э, заканчивался срок действия боеголовок.
Що
Их нужно было куда-то девать, а поскольку ядерное оружие было изготовлено на территории России, срок действия истекал в девяносто седьмом году, их пришлось бы отдавать в Россию.
можна знайти тисячу причин, щоб пояснити, чому відмовились від ядерної зброї. Але сьогодні очевидно, що, подивіться, Росія, чому з нею бояться мати справу? Тому що в неї є ядерна зброя, те саме Ізраїль, те саме інші країни. Тому Україна повинна була зубами, руками від останнього відмовлятися, але тримати за ядерну зброю. Виявило, що документи, зокрема Будапештський меморандум, який ми підписали в обмін на ядерну зброю, нічого не вартий. І, на превеликий жаль, сьогодні не вартий ні міжнародні договори, ні міжнародне право, ні кордони, коли у тебе немає ядерної кнопки. Ми вважаємо, що це неправильно, тому що ця політика веде до ядерного колапсу. Сьогодні вже Саудівська Аравія е, ініціює створення ядерної зброї е, проти е, політики Ірану. Чому вони це роблять? Е, Північна Корея, Саудівська Аравія, по факту ядерні держави Пакистан, Індія, Ізраїль де-факто ядерна держава. Тому що для всіх приклад невиконання гарантій, які дали Україні.
Так вы хотите, чтобы Украина вернула ядерный статус?
Ми хочемо в першу чергу, щоб ті, хто підписував Будапештський меморандум, щоб вони виконували ті гарантії, які дали. Тому що це і можливість припинити розповсюдження ядерної зброї в світі. Це найкращий запобіжник проти її розповсюдження. Подивіться, наскільки крихкий світ і наскільки крихкий мир. Ми це бачимо по ситуації в Сирії, ми це бачимо по ситуації в Україні. І ми хочемо, щоб ті, хто підписував Будапештський меморандум, Сполучені Штати, Британія, Китай, Франція, щоб вони виконували ці зобов'язання, щоб всі держави бачили, що гарантії, які дані Україною, виконуються, і що немає необхідності мати ядерну зброю для того, щоб захистити свій суверенітет.
Смотрите, они свои... Вы в две тысячи шестнадцатом году подавали законопроект с предложением вернуть Украине статус ядерного государства. Понятно, что это очень дорого, это миллиарды долларов, и чрезвычайно сложно и вызвало бы дополнительно серьезное обострение. Вы, я так понимаю, сейчас не настаиваете все-таки на возвращении ядерного статуса. Вы хотите, чтобы политики сели за стол переговоров, И выполнили, надавили на Россию.
Перше, виконання Будапештського меморандуму – це обов'язок тих, хто його підписав. Друге, виконання Будапештського меморандуму – це найкращий запобіжник проти розповсюдження ядерної зброї, проти сповзання світу у військове протистояння і гонку озброєнь, яку ми сьогодні спостерігаємо. Третє, виконання Будапештського меморандуму, зокрема, ми ініціювали більше року тому звернення Верховної Ради до Конгресу Сполучених Штатів про надання Україні статусу військового союзника основного поза рамками НАТО, про надання Україні додаткових підтримки на виконання цього меморандуму.
Но оружие нам дают.
Тому що, дозвольте, я закінчу, це надзвичайно важлива тема. Нам не треба зброї, нам треба інше, нам не треба подачок. Нам треба, щоб увесь світ бачив, що гарантії, які даються, вони виконуються. Бо це найкращий запобіжник проти розповсюдження ядерної зброї. Коли увесь світ бачить, що в Україні забрали третій ядерний потенціал, більше трьох тисяч боєголовок, і сьогодні роблять вигляд, що начебто не існує Будапештського меморандуму, це провокує до розповсюдження ядерної зброї.
Понятно. Ну, Олег Валерьевич, Запад,
І це означає, що українські діти і діти всього світу не матимуть і майбутнього мирного, чистого неба, сонячного неба. А я хочу, а я хо...
Запад обязательства свои выполнил, он же не нападал на нас. Это Россия не выполнила.
Не, е, ви, е, за...
Давайте пойдем дальше. Мы сейчас несколько раз будем повторять, мне кажется, одно и то же.
Я хочу сказати одну дуже важливу річ.
Коротко, пожалуйста.
Сьогодні світ проходить надзвичайно жорстку зону турбулентності. Одна із причин цієї турбулентності – коли не виконуються договори, коли не виконується міжнародне право, коли не дотримуються кордони, коли сьогодні диктує силу той, право той, хто має силу.
Понятно. Ваше мнение понятно.
Ми хочемо зробити навпаки, щоб виконувались договори, щоб було мирне небо. І перший приклад – це виконання зобов'язань перед Україною.
Понятно. Давайте дальше. Трудовая миграция. Кабмин заявил о плане действий, чтобы остановить отток рабочей силы за границу. Главное – это подготовка кадров, по мнению премьера, чтобы инвесторам было кого нанимать на работу. Вы, как обычно, предлагаете решать проблему радикальным повышением заработной платы, но не говорите, где та тумбочка, где деньги взять.
Тумбочка дуже проста – перестати торгувати сировиною дешевою робочою силою. Коли уряд пропонує перепрофілювання робочих кадрів, це не вирішить проблеми міграції, це навпаки її поглибить. Тому що фактично за бюджетний рахунок ми перепрофільовуємо кадри, які потім піднімають економіки закордонних держав, де більша зарплата. Тому перепрофілювання правильно, тому що в нас навіть в райцентрах сьогодні готують юристів і економістів, а нам треба будівельники, механізатори, інші трудові професії. Але ключове – це підвищення зарплат, тому що головна причина міграції – це мінімальні зарплати. Україна найнижчу зарплату має в Європі. І саме тому молодь тікає. Всі, хто має можливість утекти і заробити десь більше за кордоном, вони тікають. І вони піднімають економіки інших країн. І ми ніколи не відбудуємо власну економіку, коли не буде трудових кадрів.
Это правильно, но...
Тому ключове – це збільшення зарплат. Для цього модернізація, зменшення енергозатратності, торгувати готовою продукцією, а не сировиною, радикальна зміна економічної політики і грошово-кредитної політики, щоб бізнес мав дешеві кредити, щоб ми не ходили до Міжнародного валютного фонду, не побирались.
Да, развитие, развитие очень важно, но главное, чтобы действительно бизнес развивался, а не просто повышалась зарплата, потому что с ней растет инфляция, во-первых, Нацбанк уже это спрогнозировал, Да, и кроме того, повышение зарплат производитель закладывает в себестоимость, соответственно, растет стоимость товаров и услуг.
І тоді буде можливість самим заробляти. Інфля... Е, Інфляція росте тоді, коли друкуються пусті папірці.
Развитие бизнеса – это правильно, производство.
Коли є приток валюти від продажу товарів, інфляція не росте. Це перше. Друге. Національний банк теж зробив заяву про те, що зростання В В П минулого року ключове це було внаслідок збільшення зарплат, внаслідок збільшення купівельної спроможності. Коли люди мають гроші, ото головне В В П. Коли в людей пусті кармани, не буде економіки. До речі, що стосується економіки, зростання економіки – це ключове для безпеки держави.
Хорошо.
Тому що коли немає грошей на армію, на дипломатію, на оборону, тоді ми слабкі, нікому не треба.
Понятно. Еще одна тема. Вы подали в парламент законопроект о запрете пальмового масла в производстве пищевых продуктов. Профильный комитет его поддержал, но документ нужно дорабатывать, считают эксперты в парламенте. В детском питании пальмовое масло и так запрещено. Если запретить во взрослом, говорят эксперты, то некоторые продукты попросту из- исчезнут, а другие производители изменят рецептуру, и их продукт подорожает. То есть это приведет к снижению уровня жизни.
Пальмове масло – це отруєння людей. Завозять двісті тисяч тонн пальмового масла, завезли минулого року в Україну. Воно коштує значно дешевше від молока. Чому сьогодні люди корів у селі вирізають? Тому що нема ціни на молоко. Тому що замість молока у продуктах пальмове масло. Тому ми пропонуємо заборонити використання пальмового масла, пальмової олії, щоб купували українське молоко, щоб селяни тримали українських корів, тому що корова – це єдине джерело доходу в селі. А у нас сьогодні замість молока люди п'ють пальмове масло, за три копійки купують маргарин, потім платять за хіміотерапію десятки тисяч гривень за один курс.
Да, эксперты просто говорят, что вместо пальмового масла будет тогда использовать чаще маргарин, а это еще вреднее для здоровья.
Заборона, Заборона пальмового масла дасть можливість збільшити е, тваринництво на селі, збільшити обсяги реалізації молока, дати селянам дохід і ключове – це збереження здоров'я українців, тому що дешева, дешева риба, вонюча юшка.
Спасибо.
От так само пальмове масло в молочних продуктах, у продуктах різних е, в, е, печення і так далі.
Спасибо.
Це отрута, яка потім треба лікуватися.
Спасибо, Олег Валерьевич.
А я хочу, щоб українці були живі, здорові, не хворіли, щоб споживали якісну продукцію і щоб селяни мали корову в своєму дворі.
Спасибо. Спасибо, наше время вышло. Олег Валерьевич, не заставляйте выключать вам микрофон. Спасибо вам большое. Олег Ляшко, лидер радикальной